Вітаю! Поговоримо про YouTube. Отже, можливо, для декого це навіть секрет, але якщо ви маєте канал у YouTube і маєте аккаунт в Google, це одне ж і те саме. Маючи пошту Gmail, ви маєте доступ до YouTube. Ось, ви бачите, я зайшла в YouTube без жодних додаткових паролів прямо зі своєї пошти Google. Тут є мій портрет, що підтверджує, <laughs> що це одна й та сама річ. Так, і чому потрібно мати підписку? Чому потрібно мати аккаунт і чим це краще, ніж просто дивитися відео YouTube? Якщо маєте канал YouTube, то ви маєте набагато більше можливостей. Ну, крім того, що ви можете додавати свої відео і користуватися, поширювати його, пропагувати і так далі, ви можете вільніше працювати і користуватися іншим відео. Наприклад, ось мої підписки. Я заходжу на канал, на інший канал, і сподобалось мені тут відео. Я можу його тепер не просто дивитися, я можу його вподобати, воно мені подобається. Я можу його прокоментувати, залишити коментар. Дякую за гарне відео. Ось. Я можу ділитися свій профіль Google+, наприклад. Всі ці можливості ми отримуємо разом з аккаунтом Google. Це дуже просто. Реєструєтесь в Google, маєте одразу YouTube. Такий додатковий бонус. До нових зустрічей!